Вона знаєш же, що я несу смаколики. Тихо, тихо. Ні. Буду видавати по одному. На. Не хочеш грушку? Тю. На. Лисеня схопив і втік. На. Тю. Нате тоді всі отако, як наче то м'ячики. Вам так лучше, я дивлюсь, заходить. Іди, ще одна у мене залишилась. Нормально. Перекус хоч. На! Атаманша. Не хоче. Яблучко не хоче. Фейка. Ну бери грушку. Хомяки у нас сіли. Хомяки жують. Фей, іди дам грушку. Фейка. Іди, ну ось ж є груша. На, фей. На, на, ладно. Віддай їй. То, а тобі то. Жуйте. Мікроперекусик. Що? Ти опять без нічого? От ти солоха, я тебе говорю. На. Скажи, друге діло. Смачного, дітки, смачного. Вітамінки. О, ну то представте, я їм, блін, вітамінчики, короче. Коли донька скидує повідомлення, тільки що дивлюся, <laughs> 5-та година вечора. Думаю, о-о, мама прозівала. Чого вони вітамінчики, вітамінчики, дивляться на мене такими глазами. Ти що, мама, вообще з глузду з'їхала? Ось беру їм. Ой, боже мій, сухий корм. Сухий корм Royal Medium Puppy має бути обов'язково замочений. Тобто я його розмачу, а потім даю. Зараз покажу, як вони їдять. Якось вони, звісно, сьогодні странно поділилися. Ну, ладно. Сюди в тему війшла геля копія. Малий перейшов сюди. Ну, коротше. То я чуть прозівала, поняли? Корм має бути розмочений. Тобто він ось, він не сухий, він розмочений в мене. І розмочений корм даю. Цей пішов, ага. Він включився, він поняв, що там миска не його. Ну то ладно. Зараз звідси пересиплю туди, бо там вже четверо, а тут троє на таку мисяку.